В центрі уваги західних ЗМІ сьогодні Крим. Європейські і американські медійники застерігають від нової війни, співставної за масштабами з кровопролиттям у Югославії. Там певні, у кримських пристрастях значну роль відіграє Росія. Дії Кремля у цій ситуації, зокрема несподівані військові навчання, явна погроза і демонстрація власної сили, пише британський The Guardian.
А от у американському Wall Street Journal переконані, у США і ЄС не мають сумнівів, що Росія хоче спровокувати кривавий конфлікт у Європі. Утім, поки що Володимир Путін тільки перевіряє реакцію Заходу, чи буде той вести себе так само флегматично, як і останні 3 місяці.
Події цього тижня говорять про те, що Путін розмірковує над перекроюванням території України, одним із способів гарантувати її неприєднання до ЄС і НАТО. Як авторитарний лідер, Путін непередбачуваний. Він може так само легко припинити ескалацію конфлікту, як легко прийняв рішення про конфронтацію з новим українським урядом.
Військове вторгнення Росії до України під приводом захисту власного населення не фантазія Майдану, пише французьке видання Le Temps. Аби уникнути цього, необхідно терміново об'єднати роздроблене українське суспільство і відновити місток між Європою і Росією.
І це запевняють французькі медійники, відповідальність Європи. А от у британському The Times певні кровопролиття може відвернути два фактори – гроші і виважені дії нової української влади.
Два фактори можуть запобігти нікому не потрібній ескалації. Перший – це влада грошей. Російські банкіри вклали в Україну близько 30 мільярдів доларів. Другий – це компетентність нового українського уряду. Будь-який натяк на слабкість чи нетривкість, і Путін, напевно, простягне авторитарну руку допомоги.